І так, шановні, без досвіду роботи я повністю поставив сам плитку двадцять квадратних метрів. Ну, я хотів поставити лінолеум, але я був на базарі е, в Заставні, е, там, де кав'ярня колісників, і Валя Колісник, продавець, е, мені порадила, щоб я ставив зразу плитку. Лінолеум коштував чотири тисячі, плитка коштувала вісім. Ну, правда, мені ця плитка, щоб її поставити, обійшлось більше, ніж двадцять тисяч. <clears throat> Плюс я зробив тут ремонти, зробив відкоси, побілив вікна. Ось е, відкоси зробив на дверях, відкоси е, зробив отут на арці, побілив це все. Ну і хочу вам показати, як я е, поставив оцю плитку. І потім заспівати пісню, яку я хочу присвятити е, Валі Колісник, е, Михайлові Канаднику, в якого я працював, і в мене була змога заробити ці гроші, і е, сім'ї Бацал, Бацала. Ну і зараз вам покажу, як я тут це все зробив. І так, шановні, ось плитка, яку я поставив. Поставив її менше, ніж за п'ять днів. Ну, за п'ять днів її поставив, але я робив по півдня. В день бувало, що я зробив, ставив сорок три плитки. Це все я зробив без досвіду. Ну, от, сьогодні було завершення, що от я різав кусочки і ті кусочки от поставив там, бачите? Оці кусочки вже стоять, потім зробив оцей поріжок. Так, шановні, тут поріг. Ось таким чином він зроблений. Е, ну і що, закриємо двері і подивимося, як воно дивиться з коридора. От все воно йде за подліцо. Коротше, рівномірна лінія. Купляв в Заставні каву я на міському ринку. Кав'ярня там чудова, сім'ї колісників. Я говорив про своє, про побут та ремонти. Пораду дали гарно в оздобі гарних слів. Сказала мені Валя, сказала колісник, постав собі ти плитку, лінолеум не треба. І ось ремонт скінчив, і плитка вже стоїть, неначе плитка та упала мені з неба. Бо ж в Ямнюка Валери я плитку ту купив, а у Дмитра Бацали купляв я клей у борг. В канадника Михайла, Михайлюка Заставни, я гроші на цю плитку на зиму заробив. Сказала мені Валя, сказала колісник, постав собі ти плитку, лінолеум не треба. І ось ремонт скінчив, і плитка вже стоїть, неначе плитка та упала мені з неба. Сказала мені Валя, сказала колісник, постав собі ти плитку, лінолеум не треба. І ось ремонт скінчив, і плитка вже стоїть, неначе плитка та упала мені з неба, неначе плитка та Упала мені з неба, неначе плитка та упала мені з неба.